Робота соціального центру з початком повномасштабної війни в Україні стала незліченно важливою. Переселенці там шукали прихисток, налякані громадяни – психологічну допомогу, а малозабезпечені отримували необхідні речі для життя. У нашому місті соціальний центр став центром координації допомоги тим, хто потребує її найбільше.
За період війни роботи дуже багато стало, більше, чим було, тому що до міста приїхало дуже багато переміщених осіб. І це горе, яке трапилося у нас в Україні, спричинило те, що багато людей опинилися в складних життєвих обставинах. Центр наш соціальних служб, він працює з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, і допомагають долати ті обставини, які люди не зможуть самі подолати. Тому в період війни до нас звернулося протягом дві тисячі другого року більше тисячі переселенців з різних міст України, з різних міст України по допомогу.
Багато допомоги приходило і від волонтерів та благодійних організацій, які в співпраці з нашим центром оперативно та ефективно закривали потреби громадян.
В період двадцять другого року багато дуже роботи було про залучення благодійних фондів, залучення волонтерів для того, щоб допомагали надавати цю допомогу. Допомога заключалася в психологічній підтримці таких сімей і також в наданні продуктів харчування, в наданні таких засобів особистої гігієни, тому що багато людей приїхали в тому, в чому вони змогли виїхати з тих своїх домівок.
Окрім матеріальної допомоги, відвідувачі центру вкрай потребують психологічної підтримки. Тому соціальні працівники запровадили цикл тренінгів «Самодопомога плюс».
Тренінг «Самодопомога плюс» проводиться в межах реалізації національної програми психосоціальної підтримки населення, яка запроваджена у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Восени двадцять другого року спеціалісти центру пройшли відповідне навчання, отримали сертифікати та дозвіл на проведення циклу тренінгів «Самодопомога плюс». Перший муніципальний дізнався, кому підходить ця програма та з чим вона бореться.
П'ятиденний тренінг «Самодопомога плюс» призначений для вразливих категорій населення, зокрема внутрішньо переміщені особи, сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, особи або батьки, які доглядають за дітьми-інвалідами або за дорослими інвалідами, одинокі матері, багатодітні сім'ї та інші вразливі категорії населення, зокрема постраждалі від домашнього насильства. Тренінги Призначені для боротьби зі стресом, допомоги боротьби зі стресом. Вони складаються з п'яти аудіозаписів, які розроблені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і є посібник, який ми використовуємо.
Під час аудіозаписів спеціалісти показують відповідні картинки та обговорюють пережиті емоції. Наразі тренінг проходить перша група, але в подальшому планується регулярний повтор програми «Самодопомога плюс» для інших верств населення. Тож, якщо ви відчуваєте, що потребуєте соціальної або психологічної допомоги, зверніться до нашого міського центру соціальної допомоги, і вони обов'язково з вами зв'яжуться.
В нашому центрі є такий пункт збору одягу, і він був завжди, навіть до початку війни. Багато дуже підростають дітей, залишаються дуже добрі, чисті речі. І ми приймаємо такі, такий одяг. І цей одяг, отак він переходить з однієї сім'ї до другої. Приймаємо ми цей одяг в чистому вигляді, виглажений, вистираний, тому що слідуча людина, яка прийде, їй потрібно якийсь час може переждати, бо тому що в неї складні життєві обставини. І вони пользуються цим одягом. У нас є такий пункт, так що ми приймаємо такий одяг.
Якщо ви маєте необхідні речі у гарному стані, не викидайте, принесіть до соціального центру. Пам'ятаємо, що добро повернеться вам сторицею. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.